Всім добрий день! У цьому відео поговоримо про чисельні методи розв'язування систем лінійних алгебраїчних рівнянь. Ми розглянемо два методи – простої ітерації і метод Зейделя. Вони мають досить прості алгоритми, але потребують е, попередніх перевірок підготовчого етапу. Нехай в нас є система n лінійних рівнянь з n змінними. Ми можемо цю систему записати у матричному вигляді, де А відповідно матриця коефіцієнтів, Б – вектор вільних членів і Х – вектор змінних. Знаємо, що упорядкована послідовність чисел це один, це два і це ен буде розв'язком системи, якщо, коли ми підставимо ці значення замість ікс один, ікс два, ікс і, то ми отримаємо точні рівності. І якщо детермінант матриці А буде не нуль, то такий розв'язок буде єдиним. Методи розв'язування систем лінійних рівнянь поділяються на дві великі групи. Перша група називаються точні методи, ще їх називають прямі. Це такі методи, які дають змогу знайти точний розв'язок системи за допомогою виконання скінченної кількості арифметичних операцій. Причому всі операції, всі обчислення виконуються точно, коефіцієнти системи і вільні члени – точні числа. Друга група – це ітераційні, наближені методи. Це такі методи, що дають змогу знайти наближений розв'язок системи із заздалегідь вказаною точністю, шляхом виконання скінченної кількості арифметичних операцій. Коефіцієнти е, лінійних систем, які виникають під час обробки результатів експерименту, якщо ми кажемо про практичні задачі, можуть містити помилки спостережень. І якщо матриця А коефіцієнтів буде майже вироджена, то можливо, що малі зміни в коефіцієнтах призведуть до значних змін в її розв'язку. Кажуть, що система погано обумовлена, якщо малі збурення коефіцієнтів дуже збурюють її розв'язок. І навпаки, система добре обумовлена, якщо е, розв'язок мало збурюється через малі збурення коефіцієнтів. Що це таке, розглянемо на невеличкому прикладі. Візьмемо систему два на два.
Розв'язок для цієї системи ікс один один, ікс два дорівнює нулю. Якщо, наприклад, змінити шість один на шість дванадцять, тобто на нуль нуль два, то отримаємо зовсім інший розв'язок, хоча ми змінили величину на нуль тридцять три, менше ніж на нуль тридцять три відсотки. А якщо, наприклад, ми змінимо коефіцієнт шість і один на нуль нуль одну одиницю, це менше ніж нуль сімнадцять відсотків, то знов отримаємо інший розв'язок. Отака система і називається погано обумовленою. Коли це виникає, як це можна перевірити? Ознака поганої обумовленості системи – це її майже виродженість. Пам'ятаю, я думаю, що ви пам'ятаєте, що матриця називається виродженою, якщо її детермінант дорівнює нулю. Що таке майже виродженість? Це коли в нас значення детермінанту досить мале порівняно з її коефіцієнтами. Для цієї системи детермінант нуль нуль чотири. Це е, набагато менше, ніж її коефіцієнт. Ми з вами будемо далі розглядати тільки ті системи, які не є виродженими, є добре обумовленими і коефіцієнти і вільні члени системи є точними числами. Для е, тих систем, які є виродженими, їх називають ще особливими, є окремі методи, спеціально розроблені під такі системи. Почнемо з методу простої ітерації. І так, в нас є система. Ми її можемо записати в матричному вигляді. І якщо в матриці А на головній діагоналі стоять числа, які не нулі, то ми можемо розв'язати відповідно перше рівняння відносно ікс один, друге відносно ікс два і так далі. І тоді наша система може бути переписана у наступному вигляді, де коефіцієнти альфа і альфа і ж і бета і розраховуються за приведеними формулами. На головній діагоналі, як ви бачите, тут будуть стояти нулі у новій системі. Якщо ввести матрицю коефіцієнтів альфа і вектор вільних членів бета, то ми можемо цю систему переписати у вигляді х дорівнює альфа х плюс бета, і це називається система нормального виду.
Ми її будемо розв'язувати методом послідовних наближень. Вибираємо початкове наближення, найчастіше беруть вектор вільних членів бета. Тут у нас нуль означає крок ітерації, нульове початкове наближення. Далі кожне наступне значення розраховуємо через попереднє. В розгорнутому вигляді можна записати наступним чином. Або в ко-, в ко-, по координатному вигляді ми можемо записати ось так. І кожне наступне значення теж можемо записати як систему. Бачите, да? ікс один ка плюс один через всі інші на попередньому кроці. Якщо послідовність, яку ми отримаємо таким чином, за такими формулами, х на нульовому кроці, на першому і так далі, має границю х з зірочкою, то ось ця границя і буде розв'язком системи. Ось такий метод, формулу для якого ми записали, і називається методом простої ітерації або просто методом ітерації. Запишемо для системи три на три. Беремо ікс один нульове – це бета один, ікс два на нульовому кроці початкове наближення бета два і тут бета три. Тоді ікс один розраховується через значення ікс один нуль, ікс два нуль, ікс три нуль, тобто ось ці бета. На другому кроці, відповідно, ікс один на другому кроці через ікс один, ікс два, ікс три на першому кроці і так далі. Виникає питання, чи завжди наша послідовність наближень має границю, яка буде розв'язком системи? Як це перевірити? Без математичних викладок скажемо, що доведено, якщо елементи матриці А задовольняють одній з цих трьох умов, то система має єдиний розв'язок. Найбільш популярна ось ця умова. Словами це озвучується як? Оце ви бачите елементи з головної діагоналі, це всі інші. Тобто на головній діагоналі матриці повинно стояти число, величина якого за модулем більше, ніж сума всіх інших у цьому рядку матриці, тобто у цьому рівнянні. Аналогічні умови записуються для елементів матриці альфа.
І це будуть достатні умови збіжності для методу ітерації. Доведено, що будь-яку невироджену систему лінійних рівнянь завжди можна звести до системи, для якої будуть виконуватися ці достатні умови, тотожними перетвореннями. Як це робиться? Давайте візьмемо невеличкий приклад три на три і перенумеруємо рівняння для зручності і будемо перевіряти умову, достатню умову збіжності. І так, на головній діагоналі в нас стоять числа п'ять, мінус два і два. Перевіряємо для першого рівняння. Очевидно, що п'ять більше, ніж три. Умова виконується. Для другого рівняння, очевидно, не виконується. Для третього рівняння теж не виконується. І ось тут далі немає універсального алгоритму для тотожних перетворень, ви повинні їх підібрати самі. Ну, давайте для цієї системи. Якщо ми придивимось до другого рівняння, то ми побачимо, що тут дев'ять більше, ніж три плюс два. Тобто, якщо б це було третє рівняння, то у нас би виконувалась умова. Тепер дивимось на це третє рівняння. У нас вже виконується умова для першого, ми вже знайшли третє, тобто нам треба третє ось це, що було, перетворити так, щоб поставити його на місце другого рівняння. Тобто ось це, оцей коефіцієнт повинен бути найбільшим. Якщо придивитися, то ми можемо із цього третього три мінус один, це третє мінус перше рівняння, і отримаємо нове рівняння, де чотири більше, ніж один плюс нуль. Тобто ми можемо записати це рівняння на другу позицію. Отримаємо нову систему, рівносильну попередній системі, для якої вже можна записати систему нормального виду і застосовувати алгоритм методу простої ітерації. Цей алгоритм, ви бачите, записано для нього шість пунктів. Перші три пункти – це перевірка достатньої умови збіжності. З четвертого пункту починається, власне, алгоритм методу простої ітерації. Зверніть увагу на шостий пункт. Епсилон – це в нас наперед задана точність розрахунку, точність, з якою ми повинні знайти наш розв'язок. Перевіряється це для кожної Для кожної змінної ікс і повинно виконуватися, що різниця між попереднім та наступним значенням менше, ніж наперед задана точність епсилон. Якщо менше для всіх змінних ікс і, то е, ітерації, процес ітераційний завершується. Ми знайшли розв'язок із заданою точністю. Якщо ні, повертаємося знову до пункту п'ять і розраховуємо наступне значення. Метод Зейделя – це деяка модифікація для методу простої ітерації. На початку, як початкове наближення, також вибирається вектор вільних членів. Далі ікс один наступний розраховується так само, як і для методу ітерації. Різниця буде на наступному розрахунку ікс два на цьому ж кроці. Тут ікс два наступне розраховується із врахуванням ікс один, яке знайдено на цьому ж кроці. Відповідно, ікс три із врахуванням ікс один, ікс два знайдені на цьому ж кроці і так далі. Кажуть, що розрахунок за методом Зейделя виконується покоординатно, а розрахунок за методом простої ітерації повекторно. Через це метод Зейделя часто більш ефективний, ніж метод простої ітерації, часто, але не завжди. До того ж, треба сказати, що іноді буває таке, що за одним, за методом Зейделя у нас процес збігається до рішення, а за методом ітерації – ні. Або навпаки. Тому ще раз хочу сказати, що треба робити як додаткові перевірки, так і, можливо, застосовувати обидва методи для розрахунку, якщо це, звісно, необхідно. І на цьому про ці методи все. Дякую вам за увагу.